Нюся Олександрівна ще за радянських часів, будучи на впливовій посаді, могла брати хабарі, оскільки гроші їй пропонували досить часто. Жінка говорить, що, бачачи купу грошей на своєму столі, уявляла, як стоятиме перед судом.
Когда человек не берет сам, он никому ничего не даст. Никому, я уже не могу. И врачи берут, все берут, милиция берет. Но сколько можно это терпеть? Когда народ сам нечестный, он да, берет, берет взятки и дает взятки. А когда люди честные, они и не берут, и не дают. Это самое основное. Вот это наша чистота нашего общества.
Натомість статистика говорить, що чистоти у нашому суспільстві немає. Фактично усі сфери життя славляться своїми поборами. З продажними чиновниками борються в адміністрації у спеціально створеному для цього секторі.
На сьогоднішній день правоохоронними органами Чернівецької області складено у відповідності до закону України про боротьбу з корупцією вісімдесят дев'ять адміністративних протоколів.
З цих державних службовців вісімдесят три притягнуто до адміністративної відповідальності. Віталій Валентинович констатує, часто густо своїми службовими обов'язками користуються чиновники районного та місцевого значення. За такі діяння кримінальної відповідальності закон не передбачає.
У нас закон України про боротьбу з корупцією передбачає три складових: адміністративну, дисциплінарну та конституційну відповідальність. Тобто адміністративна штраф, дисциплінарна на посадову особу може бути накладено за результатами розгляду, судового розгляду дисциплінарне стягнення, а також суд може заборонити особі певний термін, усунути його від виконання своїх функціональних обов'язків.
І це далеко не вся аморфність закону про боротьбу із корупцією, яка істотно знижує ефективність боротьби з цим явищем. Втім, там виписано чітко – відповідальність перед судом несе не лише той, хто бере хабара, але і той, хто його дає. Чернівчани зізнаються, хабарі вони таки дають.
Ну, приходилось, приходилось, на жаль. Зараз прийнято, що, <laughs> що треба давати, але я стараюся і, і думаю, що більше не буду давати. Ось так, я так думаю про себе.
Не вимагають, але студенти, якщо щоб да- здати краще, самі. Не вимагає, ніхто не вимагає грошей.
Кожен божий день і кожен час в державу ми відправляємо гроші, і часть з них уходить в бюджет, а з бюджету уходить в кармани. От вам і прямі хабари. Це постійно відбувається. А ви це знали? Не знали?
Нет, нет. Ну, ну правду все равно не скажу.
Думки стосовно того, хто ж має припинити цей кругообіг хабарництва у суспільстві, розходяться. Одні кажуть, що першими мають зупинитися чиновники, інші переконані, що корупція породжується серед самого населення. Оксана Денисюк, Андрій Соколовський. Час новин. Чернівці.